Холодний персиковий чай, який найсмачніший. Біола, Ліптон, Аризона, Джафа, Ф'юсті. Біола. Друзі, куштуємо. Ммм, друзі, Біола мене здивувала. Дуже приємний смак, схожий на чай з персиком. Не на хімозний персик, а схожий на чай, в який додали жижу з-під персика. Ліптон. Куштуємо, друзі. Аж тре зуби. Друзі, отут уже хімозний смак і відчувається дуже сильний смак е- цукрозаміннику. Я його ненавиджу, оцей цукрозамінник. Мені краще, щоб було дохіра калорій, але на смак воно було приємне. З звичайним нашим класичним цукром. Аризона. У дві тисячі шістнадцятому році я мріяв скуштувати цю Аризону, коли слухав Ян Гліна. Ян Глін, it's a mafia, mafia, Ян Глін, in the club, club. Гляньте, ну це виглядає прям як чай. Гляньте, навіть щось мутне плаває. Куштуємо, друзі. Небо і земля по відношенню до попередніх. Це дійсно схоже на чай чорний. Це трошки схоже на біола, але, знаєте, такий більш натуральний смак і більш ніжний. Тут було різкіше все-таки по смаках. Джафа. Налили, не пожаліли під краєшек, блін, трошки розлив. Куштуємо. М. Джафа охеренний. Самий чайний, тут прямо аж горіч є отака чайна, самий не солодкий. І персик, от реально такий, знаєте, шлейф проходить, але от не хімозний шлейф, дуже приємний, але як от іменно сам чорний чай, це більше всього було схоже на чорний чай. Поки що найгірший Ліптон. Ліптон, ну прям пить після цих неможливо. І останній, Ф'юсті. Тільки алди пам'ятають його ще як Несті. Куштуємо. Фу, блін, друзі, це, це ужас. Ну, це ужас. Дуже пересолоджений, дуже хімозний. Ну, десь от як Ліптон, тільки мені здається, ще гірший. Із мас-маркета Джафа найсмачніший і Біола. Але якщо є лавешка на кармані, Аризона.
Квас, який найсмачніший. Опілля куштуємо. Особисто мені Опілля дуже подобається. Він не пересолоджений, хоча спершу здається, що він дуже солодкий. Після того з'являється гірчинка, оця така, як має бути у кваса. Хлібний такий глибокий присмак, мені дуже подобається.
Старокиївський.
Мені подобається, що він більш пінний за Опілля. Куштуємо. Старокиївський мені дуже сподобався. Він менш солодкий за Опілля, має такий більш кисліший смак, реально більш квасовий смак. Львівський. Цей піниться набагато менше, ніж старокиївський. Дуже солодкий запах, я вже відчуваю, що він дуже солодкий. Куштуємо. Друзі, він, він реально він дуже солодкий. Я б сказав, пересолоджений. У нього не вистачає оцього смаку квасу, якийсь такий лимонад. Якийсь дивний, наче медовий лимонад. Квас Тарас. Куштуємо. Смак у нього трошки схожий на старокиївський, але якщо старокиївський був насичений хлібний смак, квасовий смак, то тут це відчувається штучність цього смаку. Просто якийсь ароматизатор хлібу. І дуже багато цукру. Арсенівський.
О, диви! Курва. Я ж тільки пену все відганяю. Куштуємо. Він дуже солодкий, але це тільки на початку. Після того в нього з'являється якась оця така гірчинка, не така, як була от у старокиївського. Він реально із усіх більш за все схожий на справжній квас. І в нього смак такий, як у того кваса, який оце от з бочки наливали на дворі завжди. Самий смачний. Арсенівський однозначно перемагає. Друге місце посідають Старокиївський і Опілля. Квас Ярило, який найсмачніший. Класичний. Звичайний темний квас. Куштуємо. Він прям дуже, дуже солодкий. Майже не схожий на квас. Має таку легку гірчинку, присмак квасу, а так це просто солодка якась вода. Сильно газована солодка вода з легким присмаком квасу. Білий, домашній, просто такий світленький, нічим не пахне. Куштуємо. Майже ідентичний смак із справжнім класичним, але він трохи менш солодкий. Він, він просто більше схожий на звичайний квас. Але так само, смаку квасу недостатньо, просто от вода з присмаком квасу. Медовий. Цікаво, наскільки буде медовий солодший за звичайний. Він на смак дуже схожий на оцей справжній, він трошки солодший, має такий якийсь ледь, ледь помітний медовий присмак. І у них у всіх, ну, настільки от ненасичений смак, наче вони просто розбавлені водою. Зі смаком чорної смородини. Друзі, дуже і дуже сильний запах чорної смородини. І я дуже боюся, що це буде всього запах, а не смак. Ох, таке враження, наче я випив якогось фервексу, чи якихось таких ліків, але холодних із газом. Воно спершу дуже солодке, а тоді, коли розкривається смак, стає дуже гірке. Зі смаком вишні. Куштуємо. Ні, друзі, це кошмар. Тут так, оце от несправжній, хімозний вишневий смак, як у якогось дешевого соку, або у якогось такого лимонаду, так само якогось дешманського вишневого. Цей неприємний вишневий присмак. І тоді йде якась люта гірчинка. І з усього цього всього мені сподобався тільки оцей справжній, тому що він хоча б трохи схожий на квас.